Ажурні млинці, трубочки. Погляньте на лише, яка гора із 100 мл виходить молока. Неодноразово я вже їх показувала. Нагадаю ще раз. Вони хрусткі, такі прикольні. Одне чимале яйце, 4 столові ложки цукор, 100 мл молоко. Розмішую, 20 грамів розтоплюю вершкового масла. Щоб не плутати ні себе, ні вас, ложки у всіх можуть бути абсолютно різними. Тож так, 4 столові ложки крохмаль – це 60 грамів, 6 столових ложок борошна – це 110 грамів. Тоді структура тіста вийде така, як треба. Переливаю у мішечок, можна у щільний кульок. Суха, розігріта сковорода. Сама велика конфорка стоїть на мінімумі. Дрібною, наголошую, саме дрібною цівкою малюю хаотично. Чекаю, доки зарум'яніє знизу. Не перевертаю. Швидко скручую руками. Чим коричневіший млинчик, тим хрусткішим буде. Після згортання на шву притримую ще півхвилини. Не хвилюйтесь, руки не обпечете. Я приготувала і прямо піднявся настрій. Це настільки виходить гарно, що ви повинні спробувати. Вони солоденькі. Наливайте в склянку молоко і насолоджуйтеся справжніми хрустиками. Смачного!